Так, до цього в мене там було декілька відео, але це було швидше проба пера, я взагалі не розумію, як воно працює, я їх просто залив і забув. А що мене стимулювало до цього повернутися і вирішити зайнятися цим всерйоз, так це те, що в якийсь один прекрасний день я просто зайшов на канал, заглянув аналітику і побачив, да нічого собі, виявляється, у мене там якісь підписники появилися, перегляди, виявляється, там динаміка йде отак, прям як у вигляді хокейної клюшки. І це мене прям мотивувало, я вирішив, блін, треба все попробувати. Треба попробувати, чи в мене це вийде, мені ця в цілому ніша цікава. Це, звичайно, там дуже новий і незвичайний для мене тип контенту, тому що я переважно займаюся текстами, але пробувати варто. Ну от, що з цього вийшло, ви зараз бачите. Зараз на каналі в мене вже тридцять дев'ять відео, і це дійсно багато. Якщо б мені рік тому хтось сказав, що в мене стільки їх буде, я б не знаю, можливо, і не повірив би. Бо фактично я викладаю нові відео кожен тиждень, а були навіть періоди, коли я викладав е, за тиждень цілих два відео. А це серйозні затрати часу на підготовку, на монтаж, але тим не менш вийшло. Е, як показує аналітика Ютуба, фактично в мене кожне відео дивиться десь так п'ятдесят на п'ятдесят, половину підписників і половину ново-, нової аудиторії. Я думаю, це відео буде цікаве і новій аудиторії, яке я сьогодні зніму. Але в першу чергу, як на мене, це буде цікаво саме підписникам, особливо тим, хто дивиться мене з самого початку і кому цікаво, як це все виходить. Тому я вирішив підбити ось такі невеличкі підсумки і давайте почнемо. Якось я вже говорив, що я сприймаю канал як свого роду трибуну. Для чого мені це? Мені цікаво ділитися певними ідеями, мені цікаво доносити свої переконання і погляди. У мене є досвід, яким мені хотілося б поділитися з іншими. І що немало важливо, канал збирає навколо себе аудиторію людей зі схожими інтересами. І це прикольно. Наприклад, це дало мені деякі прям цікаві знайомства. Я спілкувався зі своїми підписниками, зідзвонювався по відеозв'язку, переписувався. Це класно. Це класно, тому що це різні люди, різні знайомства, і всі ми істоти соціальні, для нас це важливо. Як і в будь-якій іншій справі, тут, як завжди, найважче саме почати. Тому що коли ти завантажуєш перше відео, тобі здається, що від тебе там, не знаю, відмовляться друзі, тебе зречуться родичі, тобі на вулиці будуть плювати в спину ті, хто це відео передивився. Але два, три, ну окей, десять роликів і все, це проходить. Про цей внутрішній блокер можна забути. А потім ти втягуєшся, тобі починає подобатися, тому що насправді це прикольно, ем, особливо коли це в тебе починає получатися, тому що спочатку там тикаєшся, микаєшся, не розумієш, як воно працює, там звук печальний, картинка печальна. Врешті прикол в тому, що в мене навіть декілька було ситуацій, коли я банально кнопку запису забув натиснути. Ну, було обідно, але я все одно брав і записував те відео, яке хотів. Після того, як ви закінчите з отим першим блокером, щоб почати взагалі, щоб стартувати свій канал, і е, у вас буде ще декілька челенджів. І насправді найбільше з них це не на що знімати, на яку техніку, не як знімати і як це все обробляти і монтувати. Насправді найбільший челендж – це де знімати.
Тому що ми живемо в Україні, а не в Сполучених Штатах. І тут вам, ви не зможете собі це окупити, ви не зможете зняти собі там студію чи офіс, як це часто показують, наприклад, американські блогери. Ні, вам потрібно буде вирішити оце питання, де знімати. Тому що далеко не в кожного є велика квартира, далеко не в кожного є машина, як це зараз роблю я, знімаючи в машині. Не завжди це можна робити на вулиці, тому що там місяців три-чотири в рік на вулиці взагалі в нас прям дуже проблемно знімати. Особливо, якщо у вас там специфічний сюжет, який потребує саме е, зйомки в приміщенні. Вам потрібна тиша, на вулиці шумно, у вас немає окремої кімнати, у вас там діти, які там з хати верх знімають. І це реальна проблема. І виходить, що е, ви настільки залежні від обставин, що саме вам треба підлаштовуватися під е, зовнішнє середовище, а не підлаштовувати його під себе, як це було б, наприклад, у випадку студії. Тому розраховуйте, що насправді е, там з ідеями набагато все простіше вирішити. Ви там втягнетеся, ви там можете в когось іншого підглянути. Та й саме життя там підкидує безліч класних ідей. А от питання, де знімати, оце перше, що вам потрібно вирішити, коли ви хочете стартувати свій YouTube канал. Напевно, найбільш важливими підсумками це буде, а що це взагалі дало мені? Що мені дало ведення цього каналу? Ну, в першу чергу, я навчився говорити на камеру. А це, я вам скажу, дуже такий важливий, серйозний навик. Якщо вам здається, що це легко і просто, ну, попробуйте. Легко і просто це в мене стало десь, напевно, після двадцятого ролику. До того це була тоска печаль, коли приходилося витрачати там десять хвилин на зйомку чи п'ятнадцять, і потім чотири години на редагування. Паузи, оці екання, там якісь паразитні звуки, обмовки. Ну, це все, в принципі, абсолютно органічна частина процесу, і до цього треба звикати. Але цей навик говоріння на камеру, він прокачується, і знявши тридцять дев'яте відео, я розумію, що в мене з цим вже все окей. Другий важливий навик – це робота з матчастиною. Редагування відео, редагування звуку, робота зі світлом навіть на мінімалках, тому що е, певне освітлення у мене є. Все це для мене були абсолютно новими навиками. Я поняття не мав, як це робити. Я вчився на ходу. Тому зараз мені інколи, коли я е, дивлюся там свої перші відео, хочеться вийти з кімнати, тому що якщо продивлятися їх там в зворотньому порядку від найновіших до найстаріших, то вийде ось така візуалізація процесу еволюції від людини до мавпи у найбільш наглядному вигляді. Звичайно, що зараз я міг би зробити це краще, але як мінімум мені подобається спостерігати за тим, що я бачу реальний прогрес. Хоча, звичайно, до того рівня монтажа і навиків роботи з технікою, які би мені хотілося мати, мені, безумовно, ще дуже далеко. Ще один важливий бонус, який дала мені робота з YouTube каналом, це розуміння того, як працюють алгоритми YouTube. Я неодноразово вже використовував це і в роботі своїй основній. Я пояснював ці моменти знайомим, яким так само було цікаво працювати з YouTube. І це дуже цікаве знання, тому що коли ти це розумієш, Ти, по-перше, зможеш можеш більш чітко відстежувати свій прогрес, і по-друге, ти не здаєшся, коли в тебе, допустимо, там мало переглядів, бо все-таки розумієш, що в багатьох випадках працює великий рандом, плюс е, відео може давати скачок, коли ти тільки завантажено, там набрало, не знаю, сто-двісті переглядів. Може пройти три місяці, і в результаті воно виросте до декількох тисяч переглядів. І для Ютубу це абсолютно нормальна штука. Як я вже говорив, на Ютубі я зібрав цікаву аудиторію, це нові знайомства, це новий прикольний досвід, і також це розширення світогляду, тому що багато речей, коли я знімав про них відео, я фактично я не мав концентрованого знання. І коли я готувався до відео, я уточняв деталі, щоб не помилитися, я систематизував інформацію, я вивчав її краще, я розширював її. І таким чином я сам дізнавався по цікавій мені темі значно більше, ніж я знав до того. Зараз поки війна, це мало реально, але я от щиро сподіваюся, що принаймні коли активна фаза бойових дій закінчиться, бо ми можемо, як ізраїльтяни, жити там з неадекватними сусідами з боку. Я сподіваюся, що принаймні тоді я зможу здійснити свій такий давній план і об'їхати як мінімум всі обласні центри України. Ну і перше, що я зроблю, це я загляну в ті міста, де живуть мої підписники. Це, як на мене, буде класний досвід і класні знайомства. Я експериментую з форматами, я кожен другий раз я пробую щось нове, дивлюся, що в мене виходить, що не виходить, що подобається там не лише мені, що мені подобається створювати знову і знову. І відповідно так само і кількість підписників, і кількість переглядів росте. До речі, якщо ви ще не підписані, то обов'язково підписуйтесь. Разом з Ютубом тісно інтегрований і Telegram-канал. Для мене самого виявилося відкриттям, що багато людей, які підписані на Ютуб, вони про Telegram не знають, а він в описі. Хоча, наприклад, ті, що підписані на Telegram, ну про Ютуб вони точно знають, тому що там регулярно від... виходять пости, але не всі дивляться відео, комусь подобається більше текст. Тому, знову ж таки, якщо на якийсь каналі ви не підписані, так само підписуйтесь і ласкаво просимо в гості. Дуже крутий бонус, який мені дало ведення каналу на Ютубі, це дисципліна. Тому що якщо ви підписані на мене хоча б більше там місяця-двох, то ви бачите, що відео виходять щотижня. Фактично, майже весь рік, за винятком там одного чи двох випадків, щотижня я викладав на канал нове відео. Звичайно, не завжди була така можливість його зняти, тому інколи я робив простіше. Я знімав за один день одразу там два відео, так щоб в мене був певний запас на випадок якихось там непередбачуваних ситуацій. І у цієї системності я старався дотримуватися постійно, тому що, як і в багатьох інших сферах в житті, системність для Ютуба дуже важлива. Алгоритм так само бачить, що ви працюєте над цим постійно, бачить, що ви там спілкуєтеся в коментарях, бачить, що ви викладаєте нові і нові відео, і рано чи пізно це дасть вам додатковий буст. У мене, в принципі, якоїсь там проблеми з дисципліною ніколи не було, але зараз вона прокачалася ще більше, і це дуже круто. І це вам потрібно розуміти, коли ви почнете працювати, наприклад, над своїм каналом, що це має бути регулярність. Не так, що там за один тиждень залив три відео, потім на місяць пропав. Ні, відео мають викладатися регулярно. От, наприклад, я вибрав для цього Оптимальний, як на мене, день – середу. Воно виходить посеред тижня, ви ще не дуже втомилися від понеділка і ще не розслабилися після п'ятниці. І я думаю, ось такий вихід саме посередині тижня – це реально прикольно. У кожного може бути якийсь особистий графік, це вже там експериментальним шляхом дійдете. Але нехай це буде навіть краще і рідше, але головне, щоб це було стабільно. Краще там, не знаю, два рази в місяць, ніж, як я вже говорив, три рази в тиждень, а потім на місяць зник. І взагалі, одна з причин, чого я вирішив записати це відео, це те, що, можливо, таким чином я хоча б частково, але буду сприяти тому, щоб з'являлося більше україномовних каналів, з'являлося більше українського контенту. Тому що це дуже важливо. Чим більше стає різнопланового, якісного, цікавого українського контенту, тим більше ми таким чином витісняємо з нашого середовища російськомовний контент. А як говорив свого часу хтось там в Кремлі, якщо не помиляюсь, можливо, навіть Пєсков, Росія там, де русский язик. І таким чином ми захищаємо себе не лише у військовому плані, ми захищаємо себе в культурному плані, що дуже важливо, тому що саме оця повзуча культурна експансія призвела до війни, призвела до того, що ми маємо зараз. І чим більше буде з'являтися класного україномовного контенту, різнопланового і цікавого, тим більше у нас буде шансів побудувати ось таку свого роду культурну стіну, як у «Грі престолів», яка буде захищати нас і майбутнє покоління від божевільного сусіда на Північному Сході. Якщо вам бракує мотивації для того, щоб почати і продовжувати, розберіться в першу чергу з тим, а для чого вам це потрібно, що ви хочете отримати від каналу на YouTube. Для мене це свого роду самоактуалізація. Хтось, можливо, хоче перетворити це на бізнес-проект. Комусь це потрібно, наприклад, для розвитку якогось громадського проекту. Хтось хоче прокачати навики роботи з технікою, хтось хоче навчитися працювати з аудиторією. Для когось це просто прикольна ачівка, яку хочеться додати собі у портфоліо. В будь-якому випадку в кожного є свої мотиви. Тому потрібно розібратися, для чого це вам і що саме ви хочете з цього отримати. Коли ви це зробите, почати і продовжувати буде значно простіше. Врешті-решт, можливо, ви просто втягнетеся. Наприклад, мені просто подобається сам процес. Я буду продовжувати цим займатися, незважаючи там на нестачу часу, незважаючи на затрати е, часу на монтаж. Блін, мені це просто подобається. Якщо ви хочете почати, просто починайте. Цілком можливо, що в процесі вам сподобається і ви зрозумієте, що це саме те, чого вам не вистачало. Якщо ж вам потрібен якийсь знак, що от саме зараз варто починати, можливо, це моє відео і є тим самим знаком. Ну і дякую, що додивилися до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі через тиждень.